Осколок загруз. Я його не виймала. Он за ковром, подивіться там. А я була на кухні коло вікна, гріла воду, щоб таблетки випити. Отут, і оце такий,
Боже, таку дирку зробило.
така сильна вспишка. А мене почало трясти. Я тут навіть і не бачила аж по. Так ви ж запишіть, що хай же ж вийдуть.
Не трогайте.
Воно побите.
Тихенько, заспокойтеся, все. Зараз подивимося.
Ай, недавні.
Тихенько.
Отделались легким испугом, как говорится. Это сквозняк.
Так, вам зараз ми спустимося, скажемо номери квартир, до кого треба підійти, то і вони зроблять заміри, закриють вам вікна.
Угу. Угу.
Добре, поліцію викликали, зателефонували, все.
Да.
Дырка в шкафу.
Далі власник квартири повинен зафіксувати. Підтягнути документ на право власності.
Ви дзвонили вже?
В спальні і на кухні.
Виходять. Перший КВ, да? Так, а
Чайтесь, будь ласка.
Скільки хліба? Скільки кусочків хліба?
Відмовиться, хто не відмовиться між собою, так.